Добрий ранок усім! І зараз знову вам зроблю новенький огляд різних каменів, мінералів, прикрас каменів. І почнемо з такого класного грошового обеліска цитрин. Такий от чудовий, дивіться, як його, скільки у нього райдужок, он, дивіться, прямо райдужні чудові переливи. І великий розмір у нього десь п'ять з половиною от довжину. Отакий красунчик, натуральний цитрин, обеліск. Для фінансів, для приваблення фінансового успіху. От така от красота. Далі у нас іде яшма мукаїт. Теж з усіх сторін вам покажу. Ось такий от натуральний обеліск. Теж властивості можете погуглити, яшма мукаїт, ну і взагалі теж от така от краса. Кому не вистачає для колекції. Якщо щось когось цікавлять ціни, пишіть мені або на Viber, питайте Viber в коментах, робіть скрін, питайте Viber в коментах, або на Instagram. В описі мого YouTube каналу в профілі є групи і в Viber, і в цьому, в Телеграмі теж можете приєднатися, якщо цікавлять вас новинки по прикрасам або різним таким мінералам по декору для дому. От такий крейзі агат чудовий, дивіться, який класний вообще, да? Дивіться, яка шикарна. Такі різні там кольори. Це у нас крейзі агат. Також є такий от чудовий гранат, натуральний обеліск гранат. Дивіться, теж там всередині отакі цікаві різні включення. Отак от він виглядає, великого розміру теж, десь сім, по-моєму. Ну, можу додатково виміряти, якщо зацікавить. Так що пишіть мені краще на Viber або в Instagram. От, питайте Viber в коментах, якщо когось реально зацікавить. Так, і от такий цікавий ще гарний малахіт. Серце малахіт теж от такої товщини. Теж дуже гарний. Можна з нього кулон зробити, або просто отак от для декору приємно в руці тримати. Таке натуральне серце. Взагалі шикарне, дивіться, які там різні прям такі натуральні кружки.
Як якісь натуральні мандали. Кружками такі зроблені. Так, також є такий гарний з обсидіану слоненятко. Такий, як він, я наче сидить. Теж дуже гарний. Червоно-чорний. З усіх сторін вам його покажу. Такий красунчик. І є ще черепаха. Черепаху теж тримають на фінансовий успіх. Тим паче, от дивіться, її можна як і кулончик от використовувати, тут і отвір. От. І, ну, взагалі, пірит, це ж вона з піриту. Пірит от такої гарної якості. Піритова черепашка. І є також, ну, черепаху взагалі рекомендують тримати у себе. Різні фігурки з черепахи. Вона як талісман для, довго, для довголіття і фінансового успіху. Такий з селеніту. Селеніт взагалі радять тримати біля своїх прикрас рідних, різних, щоб вони очищуються, наповнюють новою енергією, так само, як і гірський кришталь. Це отакий природній селеніт, черепашка. Фігурка черепашки отака. Так, і що ще вам? Є також серце. Серце з селеніту теж можна так покласти або тримати його. Але е, такі фігурки з селеніту краще не мочити. І ще є отакий фонтанчик. Його взагалі можна на підсвітку поставити, буде гарний ефект. Такий фонтанчик у вас ще й на підсвітці. Так, такий ще місячний камінь, велика кулька. Але його краще роздивлятися, ефект у нього є в декількох навіть місцях. О, тут, ви бачите, з'являється трошки синенький такий блакитного кольору. Але краще я от його роздивлялася, він на сонці показується. У нього навіть такий ефект класний, він наче два в одному. І сонячний, і місячний. Тут у мене зараз немає сонячного світла, тільки таке, да? От. О, і то з'являється, дивіться, синенький такий. От. Ой, і тут сон, наче тут з цієї сторони сонячний, здається, а тут місячний. Ось така цікава кулька, бачите? Такі переливи сонячні з'являються. Але, звичайно, на сонці його цікавіше роздивлятися. Оце у нас натуральний місячний камінь. Велика кулька така. Ой, дуже гарна, так приємно її тримати в руках. Шикарні переливчики, вон, дивіться, там ірізація з'являється. Теж дуже гарно. І також є також содаліт. Дивіться, яка теж гарна кулька синього кольору. Камінь верхніх чакр для відкриття третього ока.
творчих властивостей. Ой, там включення навіть піриту, от бачите, є в содаліті. Теж дуже цікава кулька синього кольору, кого ще немає для колекції, можете писати. Так, це те, що було у мене з фігурок. Таке, також покажу новенькі браслетики. Це у нас шоушанський камінь, такий блакитний, різні отакі от великі, великого розміру оці такі бусини. Потім йде у нас ще блакитний топаз, цитрин, місячний камінь і перлинки. От такий цікавий браслетик, мікс. Так його краще роздивлятися. Такого плану. Потім є бірюза десять міліметрів. Великі бусини з бронзовою бусинкою. От така от бірюза південноафриканська, блакитного гарного кольору. От також є імператорська отака бірюза, бусинки такі от цікаві. Дивіться, які тут включення різні у неї. І отакі цікаві бусинки. Всередині тут ще є бусинка крейзі агат, така квітка. Ну, тут ще у мене ці хвостики, я, можливо, буду відрегульовувати, у кого які зап'ястя. Буває, у когось більше, у когось менше. Але отакі от бусини ще цікаві є. Така от бірюза з різними там включеннями. І вона чогось називається імператорська, не знаю чому. Ну, така у неї назва. Може, тому що у неї різні такі включення, там, не знаю, в общем, така цікава. І також такого плану теж бірюза. Теж бусинки цікаві такі. Різнокольорові, такого яскравого бірюзового кольору. Такого плану. Теж кому треба. От такий цікавий є ще браслетик. Така красота. Також є сонячний камінь, браслетик, гранені бусинки. Теж дуже гарні. Такі ніжні, можна як на кожен день переливається сонячний камінчик. Ось такі. Всередині от проглядаються навіть такі блистинки, бачите, цікаві. Так, також корал, браслетик з золотими гематитами включені. Оце у нас золотистий гематит. Ну і золотистого кольору трошки фурнітури. Це у нас такий кораловий браслет. І до нього ще є... Ой! Ой, Боже, посипались мої сережечки. Отак от буває, бачите, під час відео. Ну, вже так, не буду перезаписувати. Отакі, дивіться, ще є сережечки.
Цікаві теж коралові, застібка Конго. От такого плану, дивіться. Це можна під той браслетик. Хто любить такі яскраві червоні сережки. Ну, тут самі, самі по собі ця фурнітура, вона нержметал золотистого кольору, але все рівно гарно. Ну так, якщо не мочити таку фурнітуру, я думаю, вона теж довго прослужить. Я теж такі сережки ношу. От, ну так буває, одягну, поношу день, потім інший можу одягнути. Я так не ношу їх на кожен день прям. Так, для краси можна іноді одягнути. Тоді, тоді ви ж, правда, не носите одні прикраси кожен день і всю, все життя, я так думаю. Так, і що тут у нас ще далі йде? Апатит. Такий цікавий браслет, цікаві бусинки. Сріблястою фурнітурою. вісім міліметрів, вісім міліметрів бусинки. Отакий браслет. Це я робила на вісімнадцятий розмір. От, можу відрегулювати на ваш розмір. Так, також є отакий захисний е, чорний шерл, чорний турмалін, ну такий недооброблений, якби, да? І плюс е, бусинки е, цього бурштину. Такий мікс. Можу якісь інші поставити, або чорний агат, або чорну шпінель сюди, кому як подобається. Такий гарний захисний браслетик, чорний шерл, чорний турмалін. Я теж такий ношу. На захист від негативу. Так, ще у нас іде такий цікавий незвичайний браслетик. Тут от квітка така агатова, потім тут тигрове око, троянда пустелі в бронзовій фурнітурі, сонячний камінь і пірит. Такий цікавий незвичайний браслетик з трояндами пустелі. От такі цікаві бусинки, унікальні. От з таким сонячним каменем, піритом. От така от красота. Так, потім ще аметист. Такий гарний аметист, бусинки. Теж дуже гарні. Переливається натуральний аметист. Тут навіть отакі от включення різні можна зустріти. Теж дуже гарно. Мені такі, я собі теж такі не втрималася, зробила. І ще гарний лазурит. Ляпіс лазурит з включеннями піриту. Теж, от дивіться, натуральний камінець. І такий гарний. Теж для верхніх чакр він підходить, такі сині камені. Це у нас содаліт, да? А це лазурит. Теж, хто хоче відкрити собі інтуїцію, третє око для розвинення верхніх чакр. Творчі таланти. От, будь ласка, носіть такі сині прикраси.
І все у вас вийде. Так, ну, в принципі, такий невеличкий огляд вам зробила. Усім дякую. Всі підписуйтесь на мій TikTok, не забудьте, на Instagram, на YouTube, щоб не загубитися. Якщо в деяк... Якщо в одній соцмережі загубимося, зустрінемося в іншій. От, Viber, якщо цікавить, робіть скрін прикраси, якщо якась зацікавила, і пишіть мені в коментах під цим відео. Усім до зустрічі, всім гарного, чудового дня і позитиву від таких гарних прикрас. Пока-пока!